Для футбольних арбітрів Коломийщини провели семінар. Захід відбувся у Ворохті. Окрім теоретичної частини, судді мали нагоду ще й зіграти у футбол із молодими футболістами зі Снятина. Лекцію для коломиян читав арбітр ФІФА Михайло Овчар. Разом із суддями була у Ворохті і Наталія Яковенко.
Футбол в Україні – один з найпопулярніших видів спорту. Стрімко розвивається він і в нашому краї. Важливу роль при проведенні футбольних матчів відіграє професійне суддівство. Саме тому і відбувся навчальний семінар футбольних рефері. У Ворохті на базі спортивного товариства «Колос» зібрались судді Коломийського району для вдосконалення своїх знань. Організатор семінару Василь Буджак, заступник голови Федерації футболу Івано-Франківщини. Навчання проводив суддя ФІФА Михайло Овчар. На початку семінару пан Михайло розповів про школу молодих рефері, яка заснована на базі факультету фізвиховання Івано-Франківського пединституту.
Ми започаткували школу молодого арбітра. Заняття проходили два рази в тиждень по годині. Ну, були всіх бажаючих різного віку. Ну, звичайно, дуже багато було молодих людей, які хотіли себе попробувати. На жаль, не дуже багато країн світу, які мають професійних арбітрів, і взагалі тут трішечки виходить парадокс, тому що, ну, якщо говорити про професійний футбол, то футбол грають професіонали, а проводять матчі любителі.
Основна мета семінару – підняти професійний рівень футбольних суддів району, ознайомити їх з нововведеннями у суддівстві, вдосконалити практичні навички.
Ми тільки починаємо такі семінари, важко вони нам даються. Беремо приклад з обласної федерації футболу, комітету арбітрів Федерації футболу області. У них це вже напрацьовано, вони нас запрошують, наших арбітрів, до себе на навчання, але, на превеликий жаль, ну, важкі на підйом наші арбітри, і тому це трошки проблематично, але як сьогоднішній семінар показав, що початок є, і дякуючи обласній федерації футболу, особисто Михайлу Михайловичу Овчару, нам, мені здається, вдалося дати добрий старт, і він буде мати продовження.
Підводячи підсумки семінару, поговорили і про перспективи розвитку арбітражу на рівні районів. Василь Буджак проведенням семінару задоволений, але про результати навчання говорити поки що рано.
Я буду задоволений, коли побачу результати наших арбітрів на футбольних полях. А я думаю, що результати будуть позитивні, і цей семінар пройшов недаремно, бо перші тури чемпіонату району показали, що рівень футболу все-таки трошки піднімається, хай не багато, але піднімається, а арбітраж трошки відстає. І от через кілька турів, я думаю, що ми побачимо покращення і суддівства, арбітражу футбольних матчів, і тоді я буду задоволений.
Для закріплення отриманих знань по завершенні семінару судді провели товариську футбольну зустріч. Задоволення від гри отримали не тільки спортсмени, але й вболівальники. Перемогла дружба. Наталя Яковенко з Ворохти для програми «Події», телеканал НТК.